Hello everyone, this is level B1, lesson 17. Fri phrasal verbs on channel English with Mila. My name is Mila. Let's continue with phrasal verbs. Come up перекладається піднімати питання або проблему. До прикладу. The question came up some time ago, but we haven't found a solution yet. Це питання піднімалося деякий час назад, але ми ще не знайшли вирішення. Come up піднімати питання або проблему. Come up to перекладається підходити або виправдовувати чиїсь очікування. До прикладу, A little girl came up to me with a painting she was trying to sell. Маленька дівчинка підійшла до мене з малюнком, який вона намагалася продати. Come up to підходити до когось. Come up with перекладається придумати або вигадувати. До прикладу, Джеремі with an Excellent Plan How to Escape Punishment. Jeremy придумав чудовий план, як уникнути покарання. Come up with придумати щось. Come up against перекладається стикатися з труднощами. До прикладу, All teenagers come up against the same problems. Всі підлітки стикаються з одинаковими проблемами. Come up short перекладається, не вдається досягнути бажани або програти. До прикладу, Чак wanted to become a pilot, but he came up short of his goal. Chuck хотів стати пілотом, але йому не вдалося досягти бажане. Come up short. Не вдається чогось досягнути, що дуже хотілося. Now it's time to practice. Let's do an exercise together. They were interested in buying the house, but when they saw it, It didn't t -t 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 their expectations. Вони хотіли купити будинок. Проте, коли побачили його, він не виправдав їх очікувань. Виправдовувати очікування це фразове дієслово To come up to. They were interested in buying the house, but when they saw it, it didn't come up to their expectations. When we play board games. I always t -t -t -t. Коли ми граємо в настільні ігри, я завжди програю. Програвати це фразове дієслово to come up short. When we play board games, I always come up short. Ліза always t, -t, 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 some foolish excuses instead of telling the truth. Ліза завжди вигадує якісь дурні вибачення замість того, щоб сказати правду. Вигадувати це фразове дієслово to come up with. Тут present simple. Речення починається з «лізи», отже, це третя особа однини, тому додаємо закінчення S до дієслова. Ліза always comes up with foolish excuses instead of telling the truth. Don't -t, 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 -t this problem on Monday morning. It's a bad time. Не піднімай цю проблему в понеділок вранці. Це невчасно. Піднімати якусь проблему чи якесь питання це фразове дієслово to come up. Don't come up this problem on Sunday morning. It's a bad time. That's all for today. Thank you for your attention. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.